Так, ну і ще кілька слів про кольори та їх співвідношення, чому і як вони виникають. Ось поки я вже тут був, може 2 години, а сонечко потихеньку рухається і, відповідно, ця далечінь і тросян трішки почав синіти, якби так, тому що кут міняється. З такого прямолінійного попадання, що сонце було позаду мене, це вже перетворюється в такі барви. І ще цікавий момент спереді, у нас, здається, дерево подібне на бук дуже. Стовбур наче не дуже гладкий, але колір зовсім подібний, як букове листя. А ось там на Тросяні, особливо ліворуч, це, я чітко знаю, це все букові ліси ось там. Ось бачите, як цікаво порівняти на передньому плані. Середнього у нас там немає, там якісь берези, які майже лисі, де будиночки, а ось ця гора, ліворуч Тросяна, це все бук. Ну ось видно, як воно в співвідношенні, коли на передньому плані те саме дерево. Але якби це було ранком швидше, біля 9-ї, звичайно, вони були б більш такі яскраві, рожево-оранжеві, коли сонце нижче, оскільки сонце вже високо, більш такі звичні натуральні кольори, чи що. Ну ось ще так гляну, це явір клен, то зелене це яблуня. Берези, як я кажу, цього року не дуже подарували нам краси. Такі лисенькі. Ну, а це от точно бук бачу поруч, маленьке таке деревце, два стовбури. Це чистий бучок. Ну і там вдалині за ними відкривається фоном іде гора, вона така цікава, теж така хайлива. Там теж багато бука, до речі. І він так близько, що відповідно можна, ну, живописно створити цю панораму. Ну, ось там вдалині теж бук, далеко-далеко, ну так далеко вже все перетворюється в синяву або синьо-фіолетові такі барви. Ось так просто можна спостерігати, дивитися, і є матеріал для художника, і не треба нічого видумувати, підсилювати аж так, що виходить трошки занадто штучно, ну, театрально, але аж занадто штучно. Ось ще так поверну сюди ліворуч, звідси відійшов. Дуже цікаво, коли огорожа ближче, ну так, той сірий колір він збагачує теж. Багато в Карпатах люблять малювати ці плоти, і це правильно. Ну, це глина зорано чи перекопано. І то важливо все, щоб було. Іноді, коли якийсь такий якби бардак буває, дрова недокладені, там то сьо, коли порізані, валяється каміння, то там взагалі просто мозаїка живописна така, що це художники це полюбляють, тому що це око зразу все розрізняє, бачить і є особливо для кольору потрібна тема. Не мотив, можливо, навіть не цей графіка якась, а іменно колір. Отож, успіху творчості.